60 дітей та 40 дорослих взяли участь у проєкті «Книжковий релакс, психологічна підтримка та бібліотерапія». Стартував такий на початку року, розповіла директорка міської бібліотеки імені Бевза Олена Заквацька.
Ми написали проєкт, який включає різні види активності, зокрема, насамперед, це психологічна підтримка, це психологічні тренінги, консультації, це піщана анімація. Він розрахований на внутрішньо переміщені особи, на людей і родини військовослужбовців, на людей з інвалідністю.
Сьогодні заняття з пісочної анімації проводять для людей з інвалідністю. У рамках проєкту у бібліотеці встановили 8 столів для малювання піском. Їх закладу надав благодійний фонд.
Це релаксація. Пісок приємний на дотик, коли він скрізь пальці так пересипається. А ще класно, коли ви за допомогою піску можете створити свою картину неповторну. Дуже розслабляє. Ми також наші заняття супроводжуємо музикою. Така музикотерапія, релаксація, розслаблення, вираження своїх емоцій.
Богдан Горовенко каже, піском малює вперше. Хлопцю 20, у нього ДЦП. Пісочна анімація допомагає емоційно розвантажитись.
Коли я малюю піском, то я відчуваю спокій.
Мені дуже подобається, дуже так цікаво, заспокоює, класно.
Це додаткова якась соціалізація для них, це додатковий якийсь привід поспілкуватися на таку цікаву тему, не про те, що зазвичай, а от подивитися малюнок іншої людини, трошки зрозуміти світ один одного, да, побачити, в кого яка фантазія, хто як собі уявляє цей навіть там осьминожку чи підводний світ. Це дуже великий і корисний досвід для них.
Заняття з пісочної анімації в бібліотеці імені Бевза безоплатні, каже Олена Заквацька. Долучитися можуть усі охочі, попередньо зареєструвавшись на сторінці бібліотеки в соцмережах.